Добрий день. Добрий день, солдати. Тобі краще стало? Так. Ну дивись, тебе там капітан звав. Ага. Коротше, сходи до нього, він тобі там щось хотів розказати. Ага, добре, зараз. Можна війти? Так, заходь. Так. Добрий день, капітане. Добрий день. Що ж, для тебе є погана новина. І яка? Ми в оточенні. Як це в оточенні? Ну, отак, ми в оточенні. Що нам робить? Тікати в Харків нема сенсу. Що нам робить більше тут, я не знаю. Та, ну, якось, ну, ми можемо там, на гелікоптері, на чомусь іншому прилетіть. Ну, на жаль, ні. Не може бути такого. Ви що, серйозно? Ні. Коротше, солдати, йди, будь ласка, зараз захищай позицію. Ну, готовся, ставай там на позицію, готовся відбиватися. Вони будуть йти з лісу. Ага. Зрозумів вас. Добре, все, до побачення. До побачення, боєць. Так. Так, зараз треба перезарядити патрони. Оце, звісно, новина, блін. Отак проснувся і тут сразу от. Опа. Оце, мабуть, той самий самоліт. Коротше, це так новина, блін. Проснувся, взяв такий, а тут вообще капець якийсь. Так, як тут у нас снайпер? Снайпер, все добре з ним. Так, здається, з того лісу вони будуть заходити на нас. Ну, я зараз подивлюся, подивлюся. Так. Кхм. Де ж вони є? Їх тут взагалі нема. Так, може тут буде. А, опа! Бачу, бачу, бачу. Так, чорт, не попав. Он, он, он. Блін, почти загасив, типа. <clears throat> Оп, ёптель-моптель, скільки у вас тут есть? Опа. Блін, я його теж не убив. Цього. Блін, я їх всіх так накоцав. Так, вроде як того убили, да. Так, прийом, прийом. Мене чуть? Ні. Чорт. Блін, тут нема зв'язку. Чорт. Ех, так, ладно. Все хорошо. Давай. Хорошо. Все, як мінімум троїх я уже точно вбив. Так. Може, там іще есть. Ча. Навряд чи вони будуть. Опа, есть іще. Блін, чо воно не стріляло якось? Я в шокі. <clears throat> Так, ось іще. Ё-моё. Блін, капець, надо тікати. Все, не, ідіть ви знаєте куди. Боже, їх там так до хера. Боже мій, що ж робити оце?
Ех, ладно, щас докладу капітанові все як є, а там уже побачимо. Так, срочно до капітана, до капітана, так. Тук-тук-тук, можна? Да, заходь. Ну що, солдат, що ти хочеш? Ну, короче, їх там в лісі дофіга. І що ти пропонуєш зробити? Ну, дивіться, капітане, я пропоную вам вивезти із нашого отого села, яке ми недавно звільнили, перевести сюди, короче, солдат, щоб оборонятися. Все одно нам не вигідно там будь. Ну, да, я з тобою повністю згоден. Виведемо солдат і все зробимо. Угу, добре, все, дякую вам. А, так. А ще я хотів вас спитати за літак. За літак я тобі потім якось поясню, не зараз. Ну, добре, все, до побачення. До побачення. Так, зараз піду їх покличу. Так, як я бачу, багато солдат наших прийшло сюди. Я в шоці, це просто. Як я розумію, ще звідти підійшло до нас сюди куча солдат. Так, добре, зараз підемо, будемо закріплятися десь в лісах тут і оборонятися. Чорт, німців бачу! Де, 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 де? От там на горі! А он, да, бачу. Чорт, йопересете, що делать же ж? Так, все, давайте підходимо, підходимо, підходимо. Зараз будемо оборонятися. Так. Чорт! Боже, я так злякався! Капець, вони такі німці, блін, різкі. Це просто жесть. Так. Де вони є? Де вони є? Так. Надо би якусь вигідну позицію зайняти. Так, оп, все. Хорошо. Так, а ну звідси подивимося. Ні, нікого нема. Добре, добре, я зрозумів вас. Зараз підійду поближче, може, там їх двоїх побачу. Опа. Даже не двоїх, а троїх. Ёптель-моптель. Капец, капец, капец. Ёпарасоте, що же делать? Так, надо буде сказати їм, щоб вони підводили сюди побільше солдат. Так, короче, мені сказали, що там зараз вони підведуть цих наших солдат. Фух, добре, надіюся, що ми видержимо. Так, де ж німці? Де вони є, скотини такі, блін. Оце от в лісах у них зелений камуфляж, їх взагалі незамітно, навіть днем їх еле-еле як бачиш. Це просто, я не знаю, у них камуфляж. Це просто. От би й нам таким постачали. Так, вони щось уже не виходять більше Десь, може, більше 10 хвилин. Так, я думаю, краще поки що відійти. Фух, зібратися, тому що я дуже хвилююся, і потім наново сюди підійти, коли вже скажуть, що типа, ну, нападають, нападають. Так, я щось чув, казали, що там підходять вони, а ось я бачу на горі. Так, хорошо, зняв першого. Так, треба буде зараз. Так, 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 так. А ну, є сигнал якийсь. Чорт! Сигналу взагалі немає. Ніяк не докладеш капітанові, що тут відбувається. Ладно, приходиться тоді або до нього. Йоптіль-моптіль! Скільки у нас тут німців? Боже, так треба перезарядитися трошки. Відійти, перезарядитися, тому що. Та ти що, це взагалі капець. Так, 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 зібратися і гатити їх всіх, отут перемелювати скотин таких. Чорт, там двоїх наших снайперів вбрали. Так. Фух. Фух, що ж робить, що ж робить оце? Так, прийом, прийом, мене чуть! Мене чуть! Так, тебе чути. Що ти хотів? Підводьте сюди ще більше солдат, ми не можемо тут триматися. Добре, постараємося. Чорт, уже взагалі стемніло. Їх взагалі не видно. Я не знаю, як ми їх будемо оце бачити і по ним гатити. Це, ну, це просто, це капець якийсь. Я в шоці. Так, опа, он там, та ё-моё, ну що же делать? У нас просто нема шансів відбити це, нам буде проще просто здатися і все. Чорт. Так, на-на-на-на-на, гади, боже, скотини, щоб ви здохли. Просто, ну, я в шоці. Так, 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 погнали, погнали, гатим їх усіх цих ідіотів, які тут наступають на нас. Чорт. Сейчас треба віддишатися, тому що капець. Так. Я піду, напевне, в палатку, переночую, тому що. <coughs> Блін, ні, капітанові треба буде все це сказати зараз. Капітане, капітане, срочно! Я знаю уже, що нас зажимають дуже жорстко. Я тобі пропоную вилетіти звідси самому. Ну ні, хоча б з вами. Ні, лети сам краще. Добре, завтра, якщо ми все-таки не зможемо відбити, полечу звідси. Добре, як хочеш. Все, удачі тобі. Все, дякую і вам удачі.
Надіюсь, ми ще колись зустрінемося. Так, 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 боже, зібратися, зібратися. Так. Фух. Може, ще повідстрілювати їх, блін, капець. У вас тут багато ППШ якраз в нагоді тут, тому що їх стільки штук, що це капець, їх краще перемелювати всіх із ППШ, то за КМ обычно їх буде дуже довго перемелювати, оце все. Фух, ні, я пішов в палату, все, я дуже заморився. Ой, я так виснажився за цілий день. Фух, так, там іще наші перебивають їх. Ладно, все, завтра буде день. Завтра вже побачимо, що будемо робити. Наступив новий день. І нові пригоди. Так, що тут у нас по німцям? Їх, як я бачу, дофіга. Вон там, наприклад, уже можна гатити їх просто. Це просто капець, ну боже. Давай же попади. Все, убив. Так. Ну, ситуація стала на кращу сторону. Так, цікаво, що там з тими солдатами, які там відбивалися, що з ними зараз? Їх нема. Це дуже жалко. Так, в мене є варіант один. Точніше, два варіанти. Або я тут залишаюся і помираю героєм, або я лечу на літаку. Я вважаю, що на літаку полетіти буде набагато кращим варіантом. Так, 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 так. Так, все, зараз відбили. Попробуємо зараз злетіти. Так. Давай, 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 блін. Як тут далі летіти? Як тут далі летіти? Так, чорт, чорт! Падаємо, падаємо, падаємо. Так, обережно, обережно, обережно опускатися. Обережненько, обережненько. Так, ось отут. Фух, як я зрозумів, літаки це не моє. Та і машини теж якось не дуже. Ладно, піду поштурмую їх там, буду намагатися відбивати, а потім, якщо нічого не вийде, ми ще тут з солдатом вдвоєм. А, і ще там снайпер один. Коротше, якщо в мене нічого не вийде, то я улітаю. Чорт, я в шоці. Мене так ранило, я не знаю, мені краще, я думаю, улітати. Так, я думаю, може взяти із собою медика і капітана, добре. Так. Капітане, капітане, срочно! Ну що ти так вриваєшся, боже, мене інфаркт чуть не став. Коротше, давайте быстренько полетіли звідси. Полетіли, ну. Ох, блін, ну я навіть не знаю. Нам потрібно тут захищатися далі.
Я, звісно, вас зрозумію, ваші оці причини, но, будь ласка, полетіть зі мною, ви дуже цінна для мене людина. Добре, полечу. Так, добре, все. Медику, ти то також з нами, добре? Да, добре, я зрозумів, зрозумів. Все, давай бистренько виходь звідти і полетіли. Тому що взагалі тут триматися немає сенсу. Так, ви всі сіли там ззаді? Да. Все, полетіли.